Вітаю, малята! Я розумна краплинка, і сьогодні ми поговоримо з вами про одне з зимових природних явищ. А щоб дізнатись про яке, відгадайте загадку. Взимку у саду на вітах заіскрились білі квіти. Хто ж цей диво-садівник, що зробив такий квітник? Здогадались, друзі? Правильно, це іній. Саме він так чудово прикрасив усе навколо. Іній – це природне явище, яке ми можемо спостерігати у морозну погоду. А як утворюється іній? Де можна його побачити? Та чи корисний він для живої природи? Давайте дізнаватись. Іній – це краплинки води, що замерзли та перетворились на кришталики льоду. З'являється він тоді, коли тепле повітря стикається з холодними поверхнями. Так, наприклад, якщо повітря вологе та більш тепле, ніж гілочки дерев, то на останніх з'являється іній. Його також можна побачити на неопалому листі, залишках трави, ґрунті, на ягодах горобини чи калини, на вікнах і дахах будинків та на автівках. Друзі, розгляньте уважно зображення та скажіть, іній який? Білий, блискучий, холодний, яскравий, іскристий. А ще іній називають зимовим художником. І не дарма. Ви тільки не погляньте, які чудові візерунки він створив на вікнах. Усі малюнки різноманітні та неповторні. Друзі, а як ви вважаєте, іній корисний для живої природи? Так, звичайно, адже він захищає траву, маленькі рослини та невеличкі гілочки від морозу. А зараз, малята, я пропоную вам скласти описову загадку про іній за допомогою картинок. Спочатку вкажіть, природне це явище чи створене людиною. Потім, коли можна спостерігати в теплу чи холодну погоду. І наостанок зазначте колір і місце, де можна побачити. Друзі, склавши описову загадку про іній, запишіть її, будь ласка, на аудіо або відео та надішліть вашому вихователю у приватні повідомлення. А нам вже час прощатись. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей!